Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, хто ж може і має право отримувати за програмою "Доступні ліки" медичні препарати безоплатно. Всі пацієнти, які мають відповідні хронічні захворювання чи стан, встановлений діагноз та відповідний електронний рецепт на ліки, можуть скористатися програмою "Доступні ліки". З такими роз'ясненнями сьогодні надає Національна служба здоров'я України. Хочу нагадати, що у програмі "Доступні ліки" понад 480 препаратів, включно з інсулінами і комбінованими лікарськими засобами. Є 232 медичних препарати при серцево-судинних захворюваннях, 53 для лікування діабету другого типу, 4 для лікування нецукрового діабету, 23 для лікування хронічного обструктивного захворювання легень, 65 при розладах психіки, епілепсії та при розладах поведінки, 7 для лікування хвороб Паркінсона, 21 для лікування осіб у посттрансплантаційному періоді, 72 це препарати, 72 препарата інсуліну та 6 торгових назв для лікування болю та надання паліативної допомоги. Ви можете, нагадаю, отримати дані медичні препарати або взагалі безоплатно, або з мінімальною доплатою. Але для цього вам потрібно мати рецепт. У разі серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу, бронхіальної астми, хронічному обструктивному захворюванню легень, вам потрібно звернутися до сімейного лікаря, терапевта або педіатра. Хочу нагадати, що внутрішньо переміщені особи можуть звертатися до лікаря навіть без наявності декларації. При розладах психіки та поведінки вам необхідно звернутися за рецептом до психіатра, при епілепсії знову ж таки до психіатра або невролога, при нецукровому або інсулінозалежному діабеті до ендокринолога і при хворобі Паркінсона до невролога. За цими напрямами, відповідно, лікарі-спеціалісти створять вам план лікування в електронній системі охорони здоров'я та випишуть відповідний рецепт. Також хочу нагадати, наступні рецепти при створеному плані лікування зможуть виписувати також лікарі первинної медичної допомоги, це ваш сімейний лікар, терапевт або педіатр. Тому, будь ласка, ця інформація можете уточнити ще у свого сімейного лікаря, можете ще додатково зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я України, де відповідний є реєстр даних препаратів, де ви можете їх отримати або безкоштовно, або з мінімальною доплатою.